Привіт, мої любі діточки! Сьогодні я вам на занятті приготувала дещо цікаве. А що саме, треба відгадати із загадки. Ось послухайте. Розламалася хатинка на дві половинки і посипалися звідти дрібненькі намистинки. Намистинки зелененькі, солоденькі і дрібненькі. Що це? Це горох. Ось погляньте, який я приготувала горох. Але він не красивий, не зелененький, не соковитий і не солоденький. А що ж треба зробити? Це насіннячка гороху. І щоб вирос ось такий горох, його необхідно посадити. А чи знаєте ви, як саджати насіння? А зараз перевіримо. Погляньте на ці рисунки підказки. Розглянемо їх і згадаємо, як правильно саджати насіння. Спочатку треба підготувати ґрунт. Потім за допомогою лопатки зробити невеличку ямку, покласти насіння в ямку, засипати ямку з насінням землею і трішечки притиснути. Потім полити, трішечки рихліти ґрунт і чекати, поки виросте рослина. Дітки, а як ви гадаєте, що відбувається з насіннячком під землею, коли ми його поливаємо? А зараз я пропоную про це дізнатися, зробити дослід. Ось погляньте, я підготувала коробочку, ганчірку, насіння і воду. Коробочку я застеляю ганчірочку. Далі викладаю на неї насіння гороху. Накриваю зверху ганчіркою і наливаю водичку. Щоб моя ганчірочка промокла.
Ось так. Накриваю і прибираю на один день. Ось пройшов день. Заглянемо в нашу коробочку і поглянемо, що ж стало з нашим горохом. Який він став кругленький. А давайте порівняємо його з тим, який був. Погляньте, як він змінився. Він напився водички і став круглим і великим. А зараз ми посадимо цей горох у ґрунт. Отже, я підготувала ґрунт, він у мене трішечки нагрівся, і тоді можна вже робити рядочки. Ось такі рядочки зроблю. І ще одну. Далі беремо насіння. В одному рядочку я посаджу сухий горох, а в іншому той, який намочили. Ось так. А тепер засипемо його ґрунтом. Далі притисну лопаткою. Ось так. Далі полью водичкою.
І поставлю маркери, щоб порівняти, який горох проросте швидше. Жовтим я намітила намочений горох, а зеленим сухий горох. Діти, а які умови потрібні для зростання рослини? Поживний ґрунт, тепло, вода і світло. Тому я мій горох поставлю на підвіконні. Там буде сонечко пригрівати, і він швидше проросте. Скажіть, а які знаряддя праці нам би знадобилися, якби ми саджали на городі? Відгадайте загадку. Вони дуже просто звуться, завжди куркою гребуться. Як не хвіст, то їх потягнеш, щось захопиш, щось дістанеш. Що це? Граблі. Наступна загадка. Воду в неї наливаю і рослини поліваю. Що це? Лійка. Діти, тепер ви зможете самостійно посадити горох на підвіконні або на городі. Чекаю від вас фото ваших робіт. А на сьогодні все. Пока!